Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Audi Q7. Авдюшечка семимісна, 12-го року випуску, 3,0 дизель, 200 тисяч оригінального пробігу, повністю обслужена, ціна договірна. Контакти ось тут, він код також покажу. Такий апарат. Audi це Audi, друзі. Тут хто би що не говорив. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4 в класній комплектації. 14 рік, 2,0 бензин, 167 пробігу, ціна 10 800. Дуже хороша ціна, до речі. Мабуть, ще з Чорної п'ятниці. Так. Ну, по салону, звісно. Шкіряний салончик, люк. Правда, на вечір забули закрити, це не дуже добре. Може, ще приїдуть, заберуть. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic в комплектації X-Mode. Дуже класний варіант, насправді. І рідкісний, так? 14 рік, 1,5 дизель, 11 200 доларів. Воус комплектація. Бачимо контакти. Класний шкіряний такий комбінований салончик. Audi Q5.
По опису це 16 рік, 183 пробігу, 2.0 бензин, повний привід, звісно, 14 200 ціна за автомобіль. Контакти тут, VIN-код обов'язково показую. Це Америка, потрібно аналізувати. Пошкодження обов'язково. Значить, по салону чорний шкіряний салон, панорамка є. Так, парктроніків не бачу, камер не бачу. Більше уточнюйте у продавця. Так, Renault Kangoo бачимо і Caddy. Значить, перший варіант у нас буде Kangoo 9-го року, 191 пробігу, 1,6 бензин, до речі, рідко зустрічається, переважно дизельний, 7900 по вартості, автоматична коробка передач. Бачимо контакти. До речі, тут звичайний гідротрансформатор має бути в поєднанні з двигуном 1,6 бензин. Дуже рідко зустрічається, класний насправді варіант. Ось така машинка. Є парктроніки. Ще з цього боку покажу. Насправді гарно виглядає. Значить, наступний варіант Caddy. Так, по опису це 16 рік, 7-місний, 2.0 дизель, 17 300 доларів. Контакти тут, пробіг потрібно уточнити. Або забули, або не хотіли. Свіженький вже такий. Так, кого цікавить, телефонуйте. Йдемо щось шукати далі. Вже 4:30 вечора, на авторинку вже нікого немає, залишились ми. Йдемо шукати ще вам автомобілі. Всі просять. Покажіть буси, покажіть чобітки. Немає їх так багато, як би хотілося. Потрібно вишуковувати. Так, що у нас тут один є? Кенго бачимо. Тобто, як бачите, є ряди. Там, де-не-де потрапляється якийсь бус, чобіток, тому я б хотів вам показати більше, насправді нема такого вибору, як було колись. Це у нас кенгушка в короткій звичайній базі. Бачимо червоний колір, 11 рік, 1,6 газ, бензин, 7 тисяч доларів. Оригінальний пасажир. Двигуни тут досить хороші, надійні. Оригінальний пасажир, все на місці. Фуркопчик також є, бачимо.
Якихось візуальних зауважень я не бачу. Так, добре, йдемо далі. Так, Peugeot 3008. 15 рік, 208 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка, ціна 11 999. Бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35. Значить, 14 рік, 1,6 бензин, 214 пробігу, ціна 12 750 доларів. Бачимо контакти. Так, комбінований салончик. Клімат-контроль, коробка механічна. Renault Koleos. Так, Ренушка, 15 рік, 2,0 дизель, 157 пробігу, 14 500 доларів. Сертифікат є. Контакти тут внизу. Бачу, є сервісна історія. Темно-коричневий колір. Клімат-контроль, шкіряний салон. Гарна машинка, кого цікавить, телефонуйте. Так, є два бусики, Віварік і Трафік. Значить, по першому варіанту Opel Vivaro в довгій базі. Пасажир. 2011 рік, 2.0 дизель, 195 пробігу, 9 місць, пасажир, тут контакти. Ціна не вказана. Потрібно дзвонити. Так, техніка трошки підводить. Роботизована коробка передач. Всі сидіння по оригіналу. Полочки, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic. 10 рік, 2.0 дизель, 253 пробігу, ціна 12 950. Вантажопасажир.
Тут шкіряний салончик спереді, є кондиціонер. Тут також шкіра і дубль-кабінка. З форкопом та парктроніком. B7 Passat в універсалі. Коричневий колір. Значить, 12 рік, 209 заявленого пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, повний привід, камера заднього огляду, шкіряний салон. 13 тисяч доларів. Тут контакти до власника. Парктроніки бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Значить, 13 рік, 2.2 дизель, 193 пробігу, 15 100 доларів. Бачимо, так, контакти є. Такий шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, бачимо два сценіки. Перший варіант такий голубенький. Зараз ми почитаємо опис. Grand Scenic на оригінальних дисках. Значить, 15 рік, 1,5 дизель, 158 пробігу, 10 900 по вартості, акустика Bose, камера. Бачимо контакти. Комбінований гарний салон. Так, більше інформації уточнюється. Поруч варіант в білому кольорі, також грандова версія. Так, 14 рік, 19 300, 11, господи, 11 450 по вартості, 193 пробігу. Вже сьогодні перепрацювався. 1,5 дизель, повна сервісна історія. Так, вже трошки темніє, вже по четвертій. Ми сьогодні затрималися, щоб вам показати пару автомобілів. Значить, кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50, 9 рік, 1,6 дизель, 7400 доларів з Німеччини. Бачимо контакти.
Так, шкіряний салончик з фаркопом. Volkswagen Caddy, довга база, 18 рік, 2.0 дизель, 210 пробіг, ціна 14 300 доларів. Без підкрасів. Бачимо VIN-код. Такий апарат. Хто шукає, можете дзвонити. Так, ой, полетіла моя камера. Так. Стабілізатор не тримає холоду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-7. 9 рік, 2.2 дизель, повний привід, 201 тисяча пробігу. Акустика Bose, 10 500 по вартості. Контакти бачимо. Є передні парктроніки, шкіряний салончик з форкопом та парктроніками. Так, друзі, бюджетний кросовер Chery Tiggo, 14 рік, 82 пробігу, 1,8 газ, бензин, механіка, ціна 5700 доларів. Бачимо контакти. Цього року вперше бачу таку машинку. Салон, звичайно, тканинний, коробка бачимо автоматична. Renault Kangoo в довгій базі. Так, 15 рік, 1,5 дизель, 53 пробігу, ціна 11 тисяч доларів. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. Так, це є 15 рік модельний, 16, без підфарбувань, 13 850 вартість автомобіля, 1,6 дизель, коробка Aisin японська. Класичний гідротрансформатор. Значить, з Німеччини контакти бачимо.
Renault Megane в універсалі. Це 15 рік, 1,5 дизель, 159 пробіг, ціна 10 500 доларів. На оригінальних дисках акустика Bose, клімат-контроль, темно-коричневий колір. Hyundai Sonata 2.0 газ бензин, механічна коробка, це є 2008 рік за 6 тисяч доларів. Так. Dacia Duster. 19 рік, 182 пробігу, 1,5 дизель, 14 450 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, 8 рік, 1,6 бензин, 256 пробігу, ціна 6300 доларів. Бачимо контакти. Renault Megane в кузові універсал. 2007 рік, 1,6 газ, бензин, 254 пробігу, ціна 5100 доларів. Тут контакти. Hyundai Tucson. 2006 рік, 2,0 бензин, 179 пробігу, ціна 6950. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. Так, пишик 9-го року, 1,6 дизель, мабуть. 196 пробігу. Так, дизель пишуть. 196 пробігу. Тут є контакти до власника. Ціни не вказано, потрібно уточняти. Але він такий дуже красивий. Кого, можливо, цікавить, то телефонуйте, всю інформацію вам нададуть. Пасажир. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Mondeo. Так, значить, 15 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, 192 пробігу, ціна 11 тисяч доларів. Peugeot 5008. 16 рік, 1,6 дизель, пробіг 197 тисяч, ціна 12 тисяч 100 доларів. Бачимо контакти до власника. Клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія універсалі. 11 рік, 1,6 дизель, 193 пробігу, ціна 8650 з Німеччини. Є сервісна історія, тут контакти, тут VIN-код. Audi Q5. Так, мабуть, найчастіший наш запит від замовників. Це 16 рік, 2.0 бензин, 14 900 по вартості, 247 пробігу. Тут контакти. VIN-код фіксую. Volkswagen Touran. Туранчик 2003 року, 1,6 бензин, 5700 доларів, пишуть 220 заявленого пробігу. Тут контакти.
Так, класний шкіряний салончик, до речі. Клімат-контроль, підігріви. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу, ціна 10 200 доларів. Акустика Bose, тут бачимо контакти. Так, салончик комбінований. Така машинка. Шостий гольф, в кузові хетчбек. Так, але увага, 1,8 бензин з автоматичною коробкою передач. Правда, всього 2009 рік. Пробіг всього 184 і ціна аж 9900 доларів. Ну, маємо, що маємо. Тут контакти. Контакти, верніше, ось тут я показував, тут VIN-код. І сервісна документація є, треба читати. Алькантарка, автомат, клімат-контроль, підігріви. Ну, насправді, гольфік рідкісний. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в кузові хетчбек. Рідко зустрічається, насправді. Переважно всі універсали. Тут 10 рік, 1,6 бензин. До речі, також рідкісний варіант, 164 пробігу, 7100 доларів. Автомобіль з Німеччини, є вся історія обслуговування. Значить, далі кондиціонер без клімат-контроля. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Досить часто у нас замовляють. Так, що ми маємо? Значить, CX-5 Grand Touring, 13 рік, 2,5 бензин, 240 пробіг, 11 900 вартість автомобіля. Контакти бачимо. Так, салончик шкіряний, є люк. Шкода Октавія, Тур. В кузові ліфтбек. Це вже машина легенда. 2008 рік, 1,6 бензин MPI, 147 пробігу, 6300 ціна за автомобіль. Значить, з Німеччини тут контакти. Тканинний салон.
Opel Astra H в універсалі. 10 рік, 1,6 бензин, 5850 по вартості. Бачимо контакти. Пишуть з Німеччини. Renault Duster. Так, Дастерок. 19-го року випуску, 1,6 газ, бензин. Так, передній привід, є форкоп, 222 пробігу, 13 750 вартість за автомобіль. Пишуть, не фарбований. Такий салончик. Форкоп. Вже на реєстрації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шостий гольф в кузові хетчбек. Дев'ятий рік, 1,4 бензин MPI, 197 пробігу, ціна 7150. Тканинний салончик, клімат-контроль, підігрів та парктроніки. Так, Мегани закінчились, друзі. Mercedes-Benz. Всі кричать, чого самі Мегани? Їх реально тут дуже багато, ну, практично на кожному кроці, в кожному ряду. Є Mercedes-Benz, 2002 рік. Так, 6500 доларів. Це у нас S220, 3,2 бензин, є новий комплект титанових дисків. Бачимо контакти. 255 тисяч пробігу всього. Капсула часу. Зараз покажу по салону. Якщо покажу, вже майже 5 вечора, не покажу. Вже всі вдома, п'ють теплий чай, ми працюємо. Renault Megane третього покоління. 12 рік, 1,5 дизель, 216 пробігу, 9 тисяч доларів з сертифікатом. Контакти бачимо.
Так, дивіться, який салончик. Шкірний в комбінованому кольорі з вставочками такої алькантарки. Класно виглядає. Більше інформації, звичайно, уточнюйте у власника.